Hi guys! Today I have live from the hospital. Таким чином, наше English in Medicine перетворилося на English in Real Life. Але наш формат дозволяє в даних обставинах зробити все ж таки запис відео. Тож, щоб не витрачати час, поки хворий відпочиває, я можу записати для вас нову лекцію. А її назва Functions of the Body. So, let's go! Part A. Eating. Харчування. You're hungry. You're in a restaurant and the waiter brings your food. Ви голодні. Ви в ресторані і офіціант приносить вашу їжу. You smell it. Ви відчуваєте її запах. It stimulates your appetite. You want to eat. Це стимулює ваш апетит. Ви хочете їсти. Your mouth waters, filling with saliva. У вас течуть слюнки. Рот наповнюється слиною. Отже, бачимо ключові слова в цих частинках: hungry, smell, appetite, saliva. You take a bite of the food. Ви відкусуєте їжу. It tastes good and you chew it and swallow it. Смакує добре. Ви пережовуєте її і ковтаєте. Ключові слова bite, chew, swallow. You eat more, but then suddenly you taste something unpleasant. You feel nauseous. Ви їсте більше, але потім раптом ви відчуваєте на смак щось неприємне. Вас починає нудити. Taste – відчувати на смак. Feel nauseous. Nauseous ми вже зустрічали раніше. You rush to the toilet and get there just in time before vomiting. Before vomiting all the food you've eaten. О, яка втрата. Ви мчите до туалету і дістаєтеся туди якраз вчасно, перед тим, як виблювати всю їжу, яку ви з'їли. Something has disagreed with you. Щось вам не підійшло, десь у вас виникнув дисонанс. З чимось у вас була несумісність. Part B.
The five senses. П'ять відчуттів. In addition to smell and taste, the senses include sight or vision, hearing, and touch, also called sensation or feeling. На додаток до нюху, смаку і зору, дві назви у нас для зору – sight and vision. У нас є ще слух hearing і дотик touch. Для touch дотику також є слово sensation сприйняття і слово feeling відчуття. To ask about the senses, doctors use the questions. Щоб запитати про відчуття, лікарі використовують запитання. What is your sight like? Який у вас зір? What is your hearing like? Як у вас зі слухом? Це питання використовують не тільки лікарі, а й вчителі теж. What is your hearing like? Is your sense of smell normal? Ваше відчуття запаху в нормі? Is your sense of taste normal? Чи ваше відчуття смаку в нормі? To ask about the sense of touch, doctors talk about numbness, loss of sensation. Have you noticed any numbness in your fingers or toes? Щоб запитати про відчуття дотику, лікарі говорять про оніміння. Ключове на слово numbness. Зверніть увагу, слово numb, онімілий, пишеться в кінці з M B. А ми вже знаємо, що в словах такого роду, так само, як і слово кінцівка, limb, numb, ми B не читаємо. Це переноситься і на однокореневе слово numbness. Отже, numbness – це в нас коли пропадає відчуття сприйняття дотику. Ну і відповідно питання лікаря, чи ви відчували оніміння в ваших пальцях, на руках чи ногах? Part C. Other functions. Інші функції. І тут у нас категорії. Перша йде function, функція, друга – дієслово, яке відноситься до цієї функції, verb, і третя – noun, іменник, який відноситься знову-таки до цієї функції. Function. Speaking. Функція говоріння. Дієслово speak – говорити. І іменник, що speech – мова.
Function – walking. Здатність ходити. Дієслово walk – ходити. Іменник gait – хода. Breathing or respiration. Дієслова у нас. Ну, дихання, зрозуміло, да? Дихання. І те, і те слово означає дихання. Breathing більш таке е, життєве, respiration формальне. Імовірно, ви одразу пригадали слово респіратор. Намордник, який допомагає дихати при забрудненому повітрі. Дієслово. Тут їх багатенько. У нас є формальне inhale – вдихати. Звідси в нас іде слово інгаляція, інгалятор, те, що вдихається. Breathe in. Коли вимовляємо, з'єднуємо докупи з прийменником. Breathe in. Breathe in. Знов таки вдихати. І зверніть увагу, у нас тут звучне в. Breathe. Breathe in. Take a breath in. Ми наче кажемо, візьміть подих. Вдихніть. Тут у нас вже слово breath. Змінюється читання. Breathe – дихати, breath – дихання. І у нас так само і в noun іменнику слово breath – дихання. А стосовно видиху в нас слова exhale і breathe out, трошки менше. Breathe out. Знов зі звучним в. Наступна функція urination, вона же micturition. Це в нас сечовипускання. Дієслово urinate більш формальне, мочитися. Те саме значення в нас має micturate. І більш життєве, більш розмовне pass urine, pass water. Наче дослівно пасувати сечу, <laughs> пасувати воду, спускати сечу, спускати воду. Ну і іменник urine – сеча. Function – defecation – дефекація. Думаю, це зрозуміло, що какати. Defecate – ходити в туалет по-великому. Це більш формальне. І більш життєве розмовне pass feces, pass stools. Це все теж означає какати. А саме слово feces або stools у нас означає фекалії. Наступна функція жіноча menstruation. Дієслово menstruate або have a period. Знов таки menstruate більш формальне, have a period більш життєве.
Ну і іменник у нас що? Menstrual period, менструальний цикл, або monthly period, місячні. When taking a history, doctors can ask. Коли записують історію хвороби, лікарі можуть запитати: Do you have any trouble walking? Чи є у вас якісь проблеми з тим, щоб ходити, пересуватися? Do you have any trouble breathing? Чи є у вас проблеми з диханням? Do you have any problems passing urine? Чи є у вас проблеми з сечовипусканням? Do you have any problems with your speech? Чи є якісь проблеми з мовою? Do you have any pain when you breathe in? Чи є у вас якийсь біль, коли ви вдихаєте? When auscultating a patient's lungs, the doctor tells the patient. Коли лікар прослуховує легені пацієнта, він йому каже: Take a deep breath in, hold your breath, then breathe out completely. Глибоко вдихніть, затримайте своє дихання, повністю видихніть. Це теж такі життєві фрази, якщо ви будете працювати as a general practitioner, I guess. Але професії, які вам будуть доступні, то все в майбутньому. Але, думаю, прослухати людину то знадобиться не тільки в лікарні. Це може врятувати життя навіть і прослуховуючи когось десь при наявності у вас стетоскопа. Part D. Less common functions. Менш поширені функції. There are some things we do less often. Є деякі речі, які ми робимо рідше. When we are hot, we sweat. Коли нам спекотно, ми потіємо. When we are nervous, we shake. Коли ми нервові, нас трусить. When we are sad, we cry. Коли ми сумні, ми плачемо. Doctors can ask. Лікарі можуть запитати: Do you sweat more than usual? Ви потієте частіше, ніж зазвичай? Do you shake more than usual? Чи вас трясе частіше, ніж звичайно? With that, we move to practice. four point one. Match the symptoms to the questions using your medical knowledge. Поєднуємо симптоми з питаннями, використовуючи ваші медичні знання. Для мене тут всі назви були нові, і читання їх ще цікавіше від того. Я б навіть сказала, що у нас тут мова не про симптоми, а вже про діагнози.
Перший діагноз у нас dysuria Ідемо через U. Dysuria.
Якщо придивитися до слова уважно, то можна навіть відгуки побачити слово urine – сеча.
Dysuria – це
У нас проблеми якраз з сечовипусканням. Тому підхоже питання в нас буде яке? Як ми казали, в щоденному спілкуванні лікарі називають процес сечовипускання pass waters or pass urine. У нас якраз є питання: Do you have any pain when you pass water? Чи є у вас якісь проблеми, якісь болі, коли ви мочитеся?
Отже, dysuria робить сечовипускання болісним.
І зазвичай дуже частим. Друге захворювання – dysphagia. Зверніть увагу, у нас тут P H грецький, який читається як F. Крім того, в нас літера G перед I, яка читатиметься в цій позиції G. І в кінці E. Dysphagia. Дисфагія – це біль при ковтанні і неможливість ковтати взагалі. Це може бути пов'язано з якимись пухлинами, подразненнями і тому подібне. Отже, питання, яке нам підійде. Do you have any trouble swallowing? Тому що якраз слово swallow у нас стосується ковтання. Третій симптом, третя хвороба – diplopia. Diplopia. Диплопія, diplopia – це в нас порушення, коли у вас нема синхронізації між очима. Оскільки в оригіналі наші очі бачать дві картинки, це око бачить свою картинку і це око бачить свою картинку. Потім ці два зображення об'єднуються і ми бачимо одне суцільне. Але при diplopia, при диплопії, ця синхронізація порушена і людина бачить обидві картинки одночасно. І виходить наче такий ефект подвоєння в очах. Тож, питання, яке нам сюди підійде, Is your vision normal? Чи ваш зір в нормі, чи він нормальний? Dysphagia. Dysphagia. Дуже тонка грань у нас у вимові між словами dysphagia and dysphagia. Dysphagia, dysphagia. Майже тільки не падай. Зовсім різні захворювання, але дуже-дуже схожа вимова. Ключом тут у вимові для вас може бути частинка Asia, як слово Азія. Азія, Євразія у нас іде через Ж.
Не через те ж. Asia, <laughs> Eurasia and dysphagia. Дисфазія – це в нас порушення мови, коли людина не може скласти мову докупи або не може зрозуміти мову в будь-якому вигляді, не може зрозуміти, що їй кажуть, не може зрозуміти, що написано. Це в нас все dysphagia. Відповідно, питання, яке нам треба. Do you have any difficulty with your speech? Чи є у вас якісь проблеми з мовою? І остання хвороба тут – це dyspnea. Dyspnea – це в нас задишка, коли змінюється частота, ритм, глибина дихання. Спочатку це може виявлятися при фізичних навантаженнях, а потім вже і просто коли людина у спокої і коли вона лежить. Тому е, dyspnea змушує людей переважно сидіти. So the question is, what is your breathing like? Як ваше дихання? Яке воно? Найважче в цій частині – це вимова якраз оцих захворювань, тому окремо потренуйте її. four point two. Patients are describing symptoms of the conditions shown in brackets. Complete the sentences. Пацієнти описують симптоми станів, показаних в дужках. Доповніть речення. Тобто в дужках у нас є, так би мовити, діагноз, який поставлений на основі слів пацієнта. І нам ці слова пацієнта треба доповнити. Перший стан, який у нас вказаний в дужках, перший діагноз – peripheral neuropathy. Peripheral neuropathy. Периферична нейропатія. Що в нас вражає периферична нейропатія? I've got pain and in both feet. Я маю біль і ще щось в обидвох ногах, ступнях. Нейропатія, як вже нам підказує слово neuropathy, це порушення нервових зв'язків. Отже, ми відчуваємо біль і оніміння. Numbness. Second. Люблю ці англійські назви. Esophageal stricture. Стриктура стравоходу. I'm having difficulty solid food. Я маю проблеми з твердої їжі. З чим? Ковтанням твердої їжі. Swallowing. Prostatic hypertrophy. Prostatic hypertrophy. Гіпертрофія простати. I have a lot of problems. Простата – це в нас проблеми з passing urine, сечовипусканням. I have a lot of problems passing urine. Hyperthyroidism. Hyperthyroidism. Гіпертиреоз. Гіпертиреоз.
I've been more than usual, even when it's not hot. Навіть коли не спекотно, людина щось робить більше, ніж звичайно. Ну, якщо ми вже говоримо за спеку, то, ймовірно, це і пов'язано з процесом sweating. I've been sweating more than usual. Я потію більше, ніж звичайно. Parkinsonism. Напевне, це тут найлегша назва. Хвороба Паркінсона. I've noticed that my hands when I'm not using them. Я помітив, що мої руки, коли я їх не використовую. Ну, Паркінсон – це проблема з трясучкою. That my hands shake when I'm not using them, коли я їх не використовую. Left heart failure. Лівостороння серцева недостатність. I have trouble when I climb the stairs. У мене проблеми з чимось, коли я піднімаюся по сходам. Breathing – з диханням проблеми. four point three. Complete the sentences. Дивимося на весь наш теоретичний матеріал і доповнюємо речення. When I eat solid food, I have to bite, chew it for a long time before I can swallow, eat it. Коли я їм тверду їжу, я мушу або кусати, або жувати її довгий час, перед тим, як я можу її проковтнути, з'їсти. Які варіанти вам здаються логічнішими? Коли я їм, ймовірно, довго мені треба жувати, chew, до того, як я її можу проковтнути. А ковтати в нас це буде swallow. Do you have any pain when you pass, have stools? Чи є у вас якісь болі, коли ви ходите в туалет по великому при процесі дефекації? З нашої рамочки ми пам'ятаємо, що тут у нас використовується так само, як і з сечею, слово pass. I have no taste, appetite, and I've lost five kilos in the last few weeks. Я не маю смаку або апетиту. І я втратив п'ять кілограмів за останні кілька тижнів. Ну, ймовірно, причиною тут є те, що людина не має апетиту. Тож ми обираємо слово appetite. When did you last have pass a period? Period у нас мова за що? Menstruation. Відповідно, ми тут точно не кажемо pass, бо pass – це у нас за спускання наших відходів організму. The garden is full of flowers, but my sense, sensation of smell has disappeared and I can't enjoy the perfume. Сад повний квітів, але моє відчуття або сприйняття запаху зникло, і я не можу насолоджуватися парфюмом. Якщо ви повернетеся до теорії, то побачите, що стосовно Відчуття запаху ми вживаємо слово sense, тоді як sensation нас стосується відчуття дотику. Це синонім до слова touch. Take a deep breathe, breath in. Візьміть глибокий вдих. Про різницю між breathe та breath я вам казала, тому поверніться до теорії, якщо забули, і оберіть правильний варіант. Самостійна частинка over to you. Те, що за вами. You think a patient may have diabetes. Зверніть увагу на вимову цього слова. Ви думаєте, що пацієнт може мати діабет. Diabetes. Think of five questions you can ask the patient to investigate further. Подумайте про п'ять запитань, які ви можете задати пацієнту, щоб дізнатися більше. Слово investigate дослівно означає розслідувати це, щось вияснити. Try to use the question types presented in this unit. Намагайтеся використовувати типи питань, які були представлені вам в цьому уроці. Отже, п'ять питань за вами. Я собі обрала свої п'ять питань, підкоригувала їх ще за допомогою знайомих медиків. Перше моє питання: Do you pass water more than usual? Чи ви ходите пісяти частіше, ніж звичайно? Do you often feel very thirsty or have a dry mouth? Чи ви часто хочете пити або відчуваєте сухість в роті? Do you often feel very hungry? Чи вам часто хочеться їсти? Are you tired more than usual? Чи ви стомлені або виснажені більше, ніж зазвичай? Do you have any problems with blood clot? Чи є у вас проблеми зі згортанням крові? Але слово blood clot людина може, ймовірно, не зрозуміти, що це таке, тому можна уточнити. Do your cuts take a long time to heal? Чи порізи на вашому тілі, ваші порізи, вони довго заживають? Це також ознака цукрового діабету. Тож, це мої питання, ви складайте свої. Може, у вас є якісь деталі, які в силу своїх медичних знань ви можете підкреслити ліпше, ніж це зробила я. Ну і далі у вас додатковий тест. Let's go!
So that is all for today. Мій хворий вже прикорнув, заснув. А наступного разу вас чекає лекція якраз про різновиди професій в англійських лікарнях. А там дуже багато різних різновидів і дуже велика різниця між нашими лікарнями, нашими постами, позиціями і їхніми. So, see you next time. Take care, keep calm and learn English.